Читаємо в Євангеліях, де Ісус проповідував і творив дива. На горі, в саду, на вулиці, біля моря. Як це переважно і робили язичники під відкритим небом. Бо, як казав Ісус, хто небом клянеться, клянеться Божим престолом і тим, хто сидить на ньому. Тих, хто молився в храмі, Ісус називав лицемірами. Христос, як пише євангеліст Матвій, виганяв демонів, тобто лікував людей Вельзевулом.
Молячись найперше Триглаву, поклонятись маємо, велику славу йому співаємо.
Триглав – це три головних боги – Сварг, Дажбог і Перун. Найвеличнішим богом, верховним був, цитата, «корінь хліба нашого Сварг, що створив світло». Свар, Сварг або Сварогор, святий Орій Отець, але ні в якому разі не Сварог, як нам навіювали церква та офіційна наука.
І почнемо, звичайно, з Ісуса. Давайте саме від нього відштовхнемось, про якого ви говорили, що він нашого давнього українського роду. І що насправді був язичником. Надайте якісь факти на підтвердження цього і розкажіть нам, яким він богам молився.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Дякую за запитання, за такий відгук від Марія Викалюк. Гадаю, що в своїх дослідженнях, в тому числі в книжці «Славетні предки українців», про яку ми нещодавно говорили, я навів достатньо доказів, що Христос був язичником. Але якщо ви запитуєте, зупинимося на деяких фактах іще. Перший. Читаємо в Євангеліях, де Ісус проповідував і творив дива. На горі, в саду, на вулиці, біля моря. Як це переважно і робили язичники під відкритим небом. Бо, як казав Ісус, хто небом клянеться, клянеться Божим престолом і тим, хто сидить на ньому. Тобто Богові Небесному і своїм пращурам, які суть в небі. Клянуться, ще раз кажу, Богові Небесному і своїм пращурам, які суть в небі. Тих, хто молився в храмі, Ісус називав лицемірами і казав, хто храмом клянеться, клянеться ним та тим, хто живе в нім.
Недарма і Велес книга зазначає, що боги в храмах не приймають жертви нашої. Наші пращури знали, що вони є дітьми матері природи і що справжнім об'явленням Бога є природа. І її пізнання – то правдиве богознання. У природі черпали свою силу і натхнення. У її проявах відчитували Божу волю, а не за чиїмись вигадками. Друге, ніхто інший краще не засвідчить правду про погляди і віру Христа, як учні, його учні. Звернемося до того, кого Ісус поставив чи не найвище, на кому хотів будувати церкву свою, і кому дав ключі від Царства Небесного. До улюбленого свого учня Петра, Кифи. Апостол Павло в посланні до Галатів віддає істинну віру Петра. Цитата. «Він споживав разом із поганами і жив по-поганському, а не по-юдейському».
Угу.
Отже, маємо очевидне підтвердження, чого навчав Ісус і чого навчився у нього святий Петро. Ще один факт знаходимо у відомого французького теолога 19 століття Едуарда Шуре, який знав Євангелія в давніших редакціях. Перед стратою Ісус тікає до язичницького міста Кесарія. Тут він пішов до невеликого храму, що був збудований на честь язичницького храму язичницького бога Пана, і де було багато зображень язичницьких божеств. Ісус побачив у них, знову цитата, лики божественної краси, сяючі образи, якої він носив у своїй душі. Це язичницький храм. Тобто він прийшов до рідних богів, щоб звірити свої думки та вчинки, шукав підказки, як діяти далі. Ім'я Бога Пана, до речі, наше ім'я, бо в його основі Ан-Анти, одна із назв наших предків, які свого часу панували у давньому світі.
Угу.
Є ще таке дуже важливе свідчення Ісусового язичництва і кому він міг молитися. Христос, як пише євангеліст Матвій, виганяв демонів, тобто лікував людей Вельзевулом. Тлумачами Біблії Вельзевул пояснюється як князь злих духів. Натомість очевидно, що в цьому імені змінені голосні, і насправді це є Велесвіл, Бог, якому поклонялися наші предки.
Угу.
І цьому підтвердження є підтвердження у стародавніх псалтарях, де зображається Ісус поруч із волами.
Ось <clears throat> така відповідь на перше запитання ваше.
Це просто сенсаційні факти, Сергію Васильовичу. Дякую вам за ці дослідження, за ці структури, за цей фактаж. І продовжу, читаючи в вашій вступній частині до книги саме Ілар Хуруген «Велесова книга», наступні слова. Унікальність книги також у тому, що вона досконало виписує релігійну систему наших пращурів і називає богів, про яких ми мали примітивні знання, а ще більше домислів та фантазій. Тобто у книзі перекладені і розтлумачені саме вами, ми маємо розповідь від безпосереднього свідка, кому молилися і кого шанували найбільше наші пращури. Ну от на дощечці 11а, зокрема, читаємо: «Молячись найперше Триглаву, поклонятись маємо, велику славу йому співаємо». То хто ж це такий Триглав? Що він був найголовнішим для наших праотців? Розкажіть, будь ласка, про нього докладніше.
Триглав – це три головних боги – Сварг, Дажбог і Перун. Сварг – це отець, а інші суть сини, зазначається на дощці 22. Він саме небо, Сва, Бог-творець, Бог світла і вогню, Бог прави, яви і нави, яких, цитата, маємо за істину, і ця істина наша переборює сили темряви і до блага веде. Саме Сварг, як йдеться на дощиці 26, уставив мовенства. Вставив мовенства звід священних правил та молитов. Він також Бог шлюбу, Бог роду, бо це перший пращур. Дід Божий, який тому роду божеському є началом і всенькому роду криниця вічна. Отже, найвеличнішим Богом, верховним був, цитата, корінь хліба нашого Сварг, що створив світло. Свар, Сварг або Сварогор, святий Орій Отець, але ні в якому разі не Сварог, як нам навіювали церква та офіційна наука, що й донині підтверджують назви українських сіл Сваричів, Сваркове, Сваром'я, Свариш, Сварині, Сварицевичі та наші прізвища, імена Сварин, Сваренюк, Свирид. Індуська мітологія, яка бере початки також з наших земель, саме в значенні неба має сварга. І тут теж, як бачимо, немає ріг. Другий із Триглава – Дажбог, син Сварга, творець яйця світу і землі.
Цитата. «Дажбо створив яйце, що є світ зоря, яка нам сяє. У тій безводній повісив Дажбо землю нашу, а також душі пращурів суть, які світять нам зорями над от Ірію». Тобто <clears throat> душі ото світять нам із неба зорями, це душі пращурів суть, отака філософія. Понад те, Дажбог здійснює єдність трьох світів у загальній гармонії Всесвіту. Навіть, от цитата, навіть права незримо уложена Дажбом, а по ній, як пряжа, тече ява, тобто життя. Ява творить життя наше, а коли одійде смерть тут, як тут. Ява тече і твориться в праві, а після неї нава приходить. До того є нава і по тому нава, а в праві є ява. Дажбог також сивий яр у Велесовій книзі, що був прадідом нашим і нам є вуха та очі.
Угу.
Дід і отець русів. Літопис руський нагадує, що після Сварга царював його син, на імення Сонце, що його зовуть Дажбогом. Правив він, як стверджується, аж 20,5 літ і в Єгипті. А якщо пригадаємо, що в Єгипті, про що ми вже говорили, царював наш Кий, то, певно, він був прототипом Дажбога, бо в третьому написі біля брами левів на Каратепі читаємо: «Учніє, каже, ми дая Кия», де цілком ймовірно дай і є Дажбогом. Третім із Триглава був Бог Перун, син Дажбога, громовержець і Бог Боріння, покровитель дощових днів, переможець засухи. Це про нього казали. Коли гриміло, Бозя колачі везе. Адже за громом приходив дощ, який ніс життєдайну вологу і щедрий врожай хліба. Перун також покровитель знань, оскільки Ілар Хоругин називає його провідником русів по стезі прави, яку треба розуміти як науку богів.
Угу.
Саме Перун послав людям з неба перші письмові знаки, руни, про що свідчить його ім'я. Той, хто передав руни, Перун. Недарма він і златорунний, недарма його ототожнюють з Інтрою, який Веди знає, дощечка 31. Маю переконання, що цей триглав відображений в нашому державному гербі, який в народі називають тризубом. Тобто в ньому зафіксована наша божественна природа, суть і місія.